Друзі, всім доброго ранку! Як і обіцяв, сьогодні розпаковка цих чудо-наушників. Головна функція даних наушників – це автоматичний переклад всіх звуків, які навкруги вас. Там встроєний мікрофон в навушниках, який влавлює всі звуки, перекладає і вам уже у вухо поступає переклад. Давайте будемо розпаковувати і дивитися на це чудо. Друзі, значить, що нам прийшло? Значить, самі наушники зараз ми розпаковуємо. І чехол для них. Ну, чехол це не цікаво. Ну, давайте теж розпакуємо. Так, ось такий. Сюди можна їх ставити. І закривається. Це для подорожей. Так, самі навушники, значить, дивимося. Так, тут інструкція. Все детально, як вони перекладають, все детально тут описано і самі навушнички. Що там ще? Більше, певно, що вже нічого немає. Тут що у нас? Ще тут щось іде. Так, зарядний кабель. І таких дві гумки. Це відкладаємо на сторону. Так, значить, дивимося. Так, значить, ось так. Йде два наушника. Фірма H T C. Значить, вони на магнітах, дивіться, гопа, гопа, і воно вже зразу заряджається. Оці плівочки треба буде здерти. Так, ось таких два наушника. А тепер дивіться, про що я говорив. Оце у нас мікрофон. Встроєний мікрофон. Давайте включимо. Фірма H T C. Це не яка десь там в подвалах клепають. Це є дорога фірма. Телефони, до речі, теж вони випускають. Ну, дивіться, ну все супер.
Вау. Можна пальцем тачскрін і можна ось цим. Так, друзі, давайте коротенько пробіжимося по функціям. Значить, тут можна е, вибирати переводчик, перекладач, аквалайзер вибираємо, в якому режимі, там стандарт, рок, поп, classic, тобто звук дуже-дуже якісний. Також якось камера є тут, voice assistant, ігри навіть є, запис можна зробити. Ну, це мультифункціональний прилад. Переклад тут, я розумію, TikTok, навіть не знаю, що це таке. Без поняття. Будемо розбиратися, як це все працює, чекайте в наступних відео. Друзі, дані навушники продаються лише через TikTok Shop. Хто бажає купити дані навушники, переходіть на мій TikTok аккаунт і там знаходьте дане відео і купуйте, тому що більше ви ніде це не купите. Я зв'язався з виробником і сказав їм, дайте мені посилання, щоб десь іншим веб-сайті, що вони сказали, цей продукт продається лише через TikTok Shop. І, до речі, в них там знижка. Зараз ці навушники, перекладачі, навушники-перекладачі по тринадцять євро. Тобто за тринадцять євро ви получаєте повноцінний перекладач, який буде вас супроводжувати будь-де. Це помимо того, що це якісні навушники.